Нарешті на каналі Студіо вийшла нова серія skibidi туалет під номером 030. Ми її з вами будемо сьогодні розбирати. І ми її чекали аж. Аж ми її чекали 13 днів. Ми з вами зараз почнемо розбирати, а ми погнали її розбирати. Це починається з того, що це саме пояснення, що цей контртитан починає робити ТВ-мена титан, я пропустив другу частину, я її не розібрав, вибачте, але ну нічого, зараз не буду помилятися. Так, не звертаємо увагу, а тепер давайте продовжувати і розбирати. Так, давайте. Крутити треба. Добуваємо. Так, все. Так. Він включив режим ярості, я так бачу. Режим ярості, так. Опа, напав, напав, отак. Йому ще в ядро плюс. Так, тут ми можемо замітити, що дивіться, тут якийсь цей щит, непонятний він якийсь. Так, на нього камерамен стає і починає потім йому. Він включив йому всі удари просто приходять в голову. Оце теж в голову ногою. Так. І він його взяв свою ракету і почав, опа. Він його приземлив просто на easy катку. Так, тут контртитан починає його по ядру, але він починає. Він йому голову скрутив. Голову скрутив на плюсик. Все. Все? Вони думають, що все, вже виграш. А тут контртитан встає і йому, як завжди, пофігу. Так, опа, як він представив собі голову? Вам не дивно? Цікаво, як він представив свою голову? Так. Він хоче взяти ніж, він йому дає. О, все. Він перепустив на свій ніж.
Oh, what an epic fail.
Так, це епічний провал.
I'm impressed. Now can you die?
Так.
We've got an Earth to conquer.
Так. Він каже, ні, не буду. Це хто? Це хто? Oh my God. Як його притягнуло наверх? Це хто? Клокмен Титан! Клокмен Титан вернувся. Він вернувся через Ми його чекали 23 серії Дом Студіо. Чи 22, я не знаю, 22 серії, напевно. Він вернувся, він ножом розмахується і в нього ж ніж блистить. Зеркало мене.
No, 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 no! Counter!
Контр.
Activate your rage mod!
Включаю тільки він йому каже, вона йому каже включити режим ярості.
Now!
Опа. Він починає непонятно що робити. І він включає свій режим ярості. Як ми бачили, що камерамен там теж включив свій режим ярості.
Oh, it doesn't matter how many times you try. The counter!
Тут ми теж можемо замітити, як він зробив теж режим ярості і почав йому лупити, аж йому пів хп занесли. І як Контр Титан зробив свій режим ярості. Він починає робити непонятно що. І нападає на камерамена Титана. Так.
Oh, it doesn't matter how many times you try. The counter will always.
Опа, все. Нам треба Контр Титан дивитися не завжди. Ну, а він нікуди пішов, все? Так. Опа. Все. А він його так порізав, а потім почав падати цей контр. Жовтий. Жовтий. Так. Оп. А в неї щось кидають. Oh my God. Опа. А, їй капець зараз буде. Чесно.
My master will make you pay.
Їй капець зараз буде.
You have no idea who you're messing with.
Ти навіть не знаєш, з ким ти маєш діло. Він просто він їх спавнив, він чаклун, він чаклує. А от цікаво, нащо він, а як він цей свій телепортатор? Так, це хто говорить? Не пам'ятаю, у мене там чи ні? Так, все. Блін, просто він вернувся. Так, що? Ні! Ні, блін, мінус ТВ так. А ви знаєте, що він не помре? Знаєте чого? Бо його він спавнить. І все, і все. І все, і йому все вспавнилося. Так. Думаю, просто всіх позавалював. Капець. Так. О! Це ті самі шари. Це ті самі шари з Контртитану. Це з Контртитану ще вилізло. Це всі шари Контртитана. І як ми поняли, що Він стався, і ці шари з контртитана вилізли. З контртитана вилізли. Так. Oh my God. Все. Ой, капець, як це жорстко. Все, він зупинив час. Я навіть титанів зупинив. Це уявляєте, навіть титанів зупинив. Так. Навіть титанів зупинив. А я поняв, він розмахується ножом, щоб їм відомстити. Опа, все. Він випустив час, і це все полетіло на нього. Контртитан, а йому аж взірвалося. Аж це. Так. Все. Так, йому, напевно, ніж відлетів. Напевно. А ні, в нього ніж на місці. Телепортується. Все. І він його теж дає час, і він йому все дає пушку. У нього пушка тепер є на місці. Так, все. Той лайка він теж. Так, все. Полетів. Ага. Опа, теж полетів. І опа. Так, і що далі? Так, потім вечором що таке? Це хто? Це павук з контртитана? What's this? Що? Капець, давайте ми зараз будемо вибирати на повну частину, яку тільки можемо.
Підтримує щасливий.
Серія починається з того, що там появляється минуле, то, що в другій частині він починає розпівати елемент титан, це ми вже знаємо. Ну, я знаю, і ви, напевно, знаєте. Так, потім камера включає режим ярості, в нього ж камера стає червона. Потім він злітає на контртитана, він дивиться на то, опа. Він його просто отак, він не обнімати дивиться. Так, він не впевнений. Він йому капець. Так, вони взлітають, і тут можна замітити якийсь тут щит. Якийсь непонятний. Так, і він його відкидає з тим. І він просто всі удари на голову прилітають, всі удари на голову. Так, опа, все. Оп, йому ще й. І він застав. І дивіться, він просто на низ так опустив. І все, так. А тут, а він так починає одночасно стріляти, але він притримав, він йому коло ядра дав. Коло ядра. Так, і почав знову йому так. Так.
А отут він йому голову скрутив, і камерамен Титан зі всіма силами. Зі всіма силами, зі своїми силами відрізав йому голову. Але це ще не все. Бо він встає і встановлює свою голову. А така, як він це зробив? Так що вони відступають. Він йому каже ніж взяти, щоб йому дати разочок. Ну так, він типу, і все.
Oh, what an epic fail.
О, це епічний провал.
I'm impressed.
Так.
Now can you die? We've got an Earth to conquer.
Так. Він каже, ні, ми не справимося, але я постараюся. Так. А тут прилітає йому ніж. А я так думаю, хто то такий? А це камераменчик Титан. Все, він йому коло ядра дав і все. Почав його піднімати вверх, але я не знаю як. Так. Так, йо-моє, аж гудить. Опа. А ліпше, щоб він того контр-титана кинув на ту жінку дафака. Ліпше. Так, оп. Oh my God. Ніж настроїв і все.
No, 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 no! Counter!
Вона йому каже, контр включає режим ярості швидко.
Activate your rage mod! Now!
Так, потім він включає режим ярості і все. Опа, все, він включає режим ярості.
<laughs>
Вона сміється і
Oh, it doesn't matter how many times you try.
вона каже, контр буде назавжди.
The counter will always...
Але вона дуже помиляється. Дуже придуже помиляється. Бо тут просто, дивіться, він йде собі не бог зна куди, а він так, що ти робиш? А він йому так, опа, все, розрізав його на кусочки і нема. О, боже мій. Так, давай. О, боже. А він в неї кидає, напевно, той самий щит на тому, що камерамен Титан стояв. Але він її зловив і все.
My master will make you pay.
Так.
You have no idea who you're messing with.
Вона каже, ти навіть не знаєш, з ким ти маєш діло. А він бере і щось спавнює, і він їх чаклує. Чаклує їх просто. І все. І капець зараз буде. Так. І тут Титан. Я не знаю, хто це говорив, я точно не знаю. Так і все. Він показує йому лайк і. Ну, все. Все, нема. Мінус ТВ Титан, але Клокмен Титан може йому час спавнити і все. Спавнить час і може, і все. Опа, все, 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 все. Все, він стає. Опа, все. Тепер вже все на місці. І все, так. Так, все. Все вже встановилося. А ти саме серед чого з контр Титана повирізали. А ти вони дивляться на то, і тут. А вам не дивно, що тут дуже похоже на ніж Клокмен контр Титана, але він не міг його скопіювати. Цей контр Титан, він не міг скопіювати ніж його і все. Так, вони потім вже. Він думає, що це навіть йому допоможе, але ні. Просто зупинив час, і все. І їх вже не існує. Так. Пахається ножом. І так, отак, отак. Все. Хороший мальчик. Все. І це все йде на вікна, і все. А це ще взірвався той момент титану. Та там чуть-чуть навіть. Та навіть нема що. Так, все. Він що робить? Все. Він телепортується. Це ж boring. Я не знаю, як це перекладається, напишіть в коментарях, як перекладається. Знаєте, що я хочу, щоб ви ще мені в коментарях написали? Ну, будь ласка, напишіть хоч щось, що я вас прошу. Хто сильніший? Клокмен Титан чи Контр Титан? Напишіть в коментарях, за кого ви. Я, наприклад, за Контр. Ой, яке? Я за Клокмена Титана. І все. Я за Клокмена Титана і ще плюс Титан, я все рівно. Він просто може їх зупинити час і їх розрізати всіх на кусочки. Одному голову, другому, третьому голову, і по дві руки йому відрізати, і все, і він переможе їх легко. Ну, мені здається, що Клокмен Титан це він найсильніший вже в вселенні. Вселенной. Так. <clears throat> І виходить, що він найсильніший за всіх. В нього минулої ще серії, в нього ядро спалилося і все. А він так здивувався, і йому встановили пушку. Так. А він так той лайк показує, а той клас. А потім він летить.
Так. Опа. Давай. Use my friend. Потім. Все, нема. Все, він. Це те саме те, що взірвалося. А коли вже ніч настала, то дивіться, що. З контр Титана почало щось вилізати. Якийсь павук. Напишіть в коментарях, хто це. Ну правильно, не ну, правильно, якщо вам сподобався, дякую вам за перегляд, всім гарного дня, всім па-па.